Саме так щороку перший шкільний дзвоник відкриває найменшим школярам дорогу до країни знань. Винуватців свята у цей день вітають усі – цьогорічні випускники, батьки, перші учителі та директор.
У цей день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і землю, поважайте працю і знання. Сподіваюсь, що ви, мої юні друзі, будете сумлінними і розумними учнями.
Цьогоріч свято першого дзвоника вчительсько-учнівська сім'я школи номер 8 відзначає на оновленому шкільному подвір'ї. Це одна з найстаріших шкіл міста. І за довгі роки старий асфальт біля неї перетворився на суцільні ями та вибоїни. Батьки непокоїлися за безпеку своїх дітей, тож оновлення майданчика чекали із нетерпінням. Асфальтне покриття тут оновили за кошти бюджету розвитку. Окрім того, відремонтували спортзал та вирішили низку господарчих проблем. Усі роботи виконані за сприяння міського голови та депутатів міськради Петра Кучера і Сергія Отрешка. Останній додає, допомогу у такому об'ємі школі надали вперше за 47 років.
Дійсно, за ініціативи Петра Семеновича, депутата цього округу, нам вдалося внести в бюджет розвитку, захистити цей пункт бюджету розвитку. Більше того, проконтролювати, щоб кошти дійсно були виділені, і зробити цей чудовий подарунок.
А для того, аби процес навчання був цікавішим та інтерактивнішим, депутати вже власне від себе презентували школі новенький телевізор.
Дозвольте його вручити директору школи.
Гучно плескають у долоні, радіючи подарункам і цьогорічні випускники.
Школа стала за ці роки для мене як друга родина. І я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися завжди, і ми будемо сумувати за вчителями.
Для 11 класів цей рік буде непростим. Вони мають пройти усі навчальні випробування та визначитися із майбутнім фахом.
Я буду на міліціонера йти. О, в Львівське СБУ буду йти.
Першачки тим часом прямують до класів. На першому у своєму житті уроці вони розгублені та схвильовані.
Ми будемо читати і писати.
Будемо цифри вчити.
Да,
Да, я багато цифр знаю.
я теж.
20, 21 ще, 30, 40.
І навіть 100 він знає.
Шкільні будні маленьких новобранців, обіцяє класний керівник, будуть насиченими та цікавими. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.